У 1943 році під час наступу в районі селища Аули Криничанського району відбулась переправа через річку Дніпро. Бої за Аульський плацдарм тривали майже місяць. І це стало переломним моментом у визволенні Дніпропетровщини від загарбників. 9 травня урочисті заходи 9 травня вони відбулися у Криничанському районі, вшанували героїв тих подій.
Урочисті заходи на вшанування героїв Другої світової війни розпочались покладанням квітів до монументу слави у селищі Кринички. Почесними гостями стали ветерани війни, сивочолі герої, які на власні очі бачили жахіття Другої світової. Щороку їх все менше залишається серед нас, і тим важливіше приділяти їм увагу.
Ми в довговічному боргу перед вами за відібрану юність, за вашу мужність, за силу духу, за ваш героїзм.
Квіти на вшанування тих, хто загинув під час боїв на Аульському плацдармі, поклали представники влади, органів місцевого самоврядування та вдячні нащадки.
Наші діди, наші прадіди виконали свій обов'язок перед державою. Вони на сьогоднішній день є прикладом для всіх нас, як треба любити і поважати свою країну, свою батьківщину. Інколи без зброї в руках, інколи голодні, слабо забезпечені, але з міцним серцем, з такими сталевими бажанням до перемоги вони зупинили саму могутню армію, яка за дуже короткий термін поставила на коліна і всю Європу. Але вони зламали зуби від наших прадідів. Ми вам низько кланяємось. Дякуємо вас за ваш подвиг.
Через поважний вік і стан здоров'я багато ветеранів Другої світової, на жаль, не змогли бути присутніми на урочистих заходах. Представник партії «Відродження» Віталій Криворучко напередодні свята особисто відвідав кожного ветерана Криничанського району, щоб іще раз подякувати їм за той неоціненний подвиг, який вони здійснили заради нашого щасливого майбутнього.